Президент Сполучених Штатів Барак Обама підписав закон про підтримку малого бізнесу. Документ передбачає виділення 30 мільярдів доларів для американських банків, щоб пожвавити кредитування приватних підприємців. Також у законі йдеться про часткове звільнення деяких груп підприємців від податку на прибутки. Для виконання цієї статті передбачили окреме фінансування в розмірі 12 мільярдів доларів протягом наступних 5 років. Окрім того, вже з наступного тижня наберуть чинності податкові пільги для представників малого бізнесу Америки.
У законі зафіксували вісім нових податкових преференцій. Кожне послаблення стосується окремого сектору діяльності. За задумом адміністрації президента, ці пільги мають стати імпульсом для нових інвестиційних вливань та розширення підприємств.
За підрахунками фахівців, новий закон створить сприятливі умови праці для щонайменше 1,5 тисячі фірм. Утім, як стверджує сам Обама, це не єдина перевага нового правового акту.
Ми підписали історичний закон. Він дозволить американським підприємцям дихати вільно, починаючи з наступного тижня. У 2011-му представники малого бізнесу зекономлять на податках більш ніж 55 мільярдів доларів.
У Сполучених Штатах Америки дві третини робочих місць створені компаніями, що належать до категорії «малий бізнес». Новий закон розширить кількість вакансій на американському ринку працевлаштування ще принаймні на півмільйона, констатують спеціалісти.